Друзі, всім добра, миру. Вітаю всіх, хто сьогодні відмічає день народження. З днем народження, здоров'я, щастя і всього самого найкращого. А хто хоче мене привітати з днем народження, пишіть, будь ласка, в коментарі. А ми працюємо. Є замовлення на інкубаційні яєчка. Англійська чорна 50 штучок і техасець 180 штучок. Пакуємо їх у пінопластовий бокс. Пів шостого ранку надо быстренько їх запакувати і відправити, бо вже чекають. Пересипаємо все такою трухою, листочками з люцерни. Пересипаємо їх, щоб вони гарно були упаковані, не цокотіли по дорозі. Отак я додаю, потім воно плотненько закривається і вони там лежать і зовсім не калатаються. Це для них дуже важливо. Все, пакуємо. Ото відбираю он, де малуваті попадаються, там такі 11-12 грам. Як хорошої форми 12 грамові, то вони гарно і вилуплюються. Ну, а в общем, пакуємо. Пакуємо. Інкубатори працюють, мухи ловляться. Це я його тільки що провітрював, 14-й день, ну ще накльову нема. Значить, інкубація проходить в гарному режимі. Бо прошлий раз на 14-й день вже лупилися. Бо то це не дуже гарно, був перегрів яєць, поганий вихід і були вертольоти. То не годиться. А це вже хорошо, воно в кухні не так жарко і лучше і проходить інкубація. Ну, в общем, все. Хто хоче поздоровить, пишіть у коментарі. А ми працюємо далі. Пока-пока.